З початку минулого тижня українські військові проводять операцію на території Курської області Росії та, як стверджує головнокомандувач СУ Олександр Сирський, контролюють до одна тисяча квадратних кілометрів території. Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. Про це у понеділок, дванадцятого серпня, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу, пише Європейська правда. Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо його щось не задовольняє, є дуже просте рішення, хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну, сказав він. Кірбі підкреслив, що чергові заяви російських посадовців про те, нібито захід у Курську область координується Заходом, це все путінська пропаганда, за яку господар Кремля чіплявся від початку вторгнення в Україну. Єдині, хто перебуває у стані війни в Україні, це самі росіяни. Це вони здійснюють вторгнення в Україну, а Україна захищається від агресії. Це війна Росії проти України, не більше і не менше, і так було від самого початку, підкреслив представник Білого дому. Нагадаємо, Росія визнала, що українські війська просунулися вглиб її території щонайменше на тридцять кілометрів. Це стало найглибшим і найзначнішим просуванням України з часу контрнаступу восени дві тисячі двадцять другого року.